Я в попередніх відео задавався питанням, чому рашисти не грають в футбол. Ну, і країна вроді би велика, і кошти якісь є, там вони вкладають в футбол, а гри немає ніякої. І відповіді я не знайшов для себе. Зараз в Тіктокі ролик за Карпіна, коли в нього беруть інтерв'ю, там два чоловіка, а він каже: "Я не люблю негрів". Там його спитали, чи що, просто що любите, що не любите. Не знаю, з чого зовсім там почалось це інтерв'ю і чому він почав цю тематику. Ну, це він так відповідає, і вони насторожились після першої відповіді, а він вдруге говорить: "Я не люблю негрів". Ну, і це ж вони розуміють, зашквар в студії, що людина дебіл. Від цього дикунства відмовились ще 200 років назад будь-які раси там принижувати чи щось таке. А воно це таке верзе. Так якщо на чолі там такої популярної гри лідером та керівником футболу являється дикун, звісно, то що можна відтребувати від Раші, від тих, хто п'є боярышник? Що можна від того ж Путіна стребувати, якщо воно ну, рахує, що війна — це, ну, якось вихід, рішення якогось питання. Вони всі там такі, вони дебіл на дебілі, дебілом поганяє. Це країна така. Їх якось упустили, то що на них увагу не звертали. І бачите, вони несуть оце середньовіччя, це відпочиває, Велика інквізиція відпочиває. Оце дебіл, ну, страна, яка. Ну, у них і казки були, Іванушка Дурачок. Це лідер і приклад для. Це ті сказки вони читали на ніч дітям. Розумієте, Іван Дурак вони читали, і що за покоління виросло. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.